Вітаю вас на каналі. У сьогоднішньому відео я планую повністю завершити ремонт маленької кімнати. Усі підготовчі й чорнові роботи зроблені, тому давайте без довгого вступу. Приступаю до роботи. А розпочинаю я з роботи, якої я, і не тільки я, мабуть, дуже не люблю, але без цього ніяк. Потрібно перетерти перешпакльовану балку, перетерти місця стиків гіпсокартону і місця, де були вкручені і зашпакльовані шурупи. Замішую фінішну шпаклівку, таку прям, щоб як сметанка була. Перед нанесенням фінішної шпаклівки не забувайте прогрунтувати гіпсокартон, адже після перетирання на ньому залишається безліч пилу, що може мішати при подальшій роботі. Легкими і плавними рухами, виводячи шпателем у різні сторони, в мене починає получатися шпаклювати, адже фінішом я тяну перший раз. Замішую стартову шпаклівку. У першу чергу встановлюю декоративні кутники на вікно. Далі процес набагато простіший, ніж з фінішем, адже стіни тут не є рівні, вони штукатурені ще за Радянського Союзу, без жодних маяків. І тому стартовою шпаклівкою я вирішив просто їх чуть-чуть підрівняти, згладити, щоб вони були рівнішими, і по ній уже перейтися один раз фінішем. При роботі з кожним новим слоєм, неважно, чи це шпаклівка, чи це штукатурка, не забувайте ґрунтувати стіни, адже це дає їм набагато краще щеплення матеріалам старої штукатурки та нової стартової шпаклівки. Уже з нанесенням лише старту кімната починає мінятися на очах. Залишками старту підтягую відкос.
Роботи зі стартовою шпаклівкою завершені. Тепер стіни повинні добре просохнути. Тим часом я займусь міжкімнатними дверима. Усі важкодоступні місця ретельно промальовую пензликом. А на саме дверне полотно фарбу краще наносити за допомогою валика. І бажано це зробити у 2-3 шари, тоді можна досягнути хорошого результату. Я вважаю, получилось супер. Дверну коробку також помалював у два шари з обидвох сторін. Коли стіни просохли, я їх перетер наждачним папером і після цього залишився пил. Його я змив за допомогою вологої губки. І ось почався останній процес в шпаклівці – нанесення фінішу.
На цьому етапі фінішна шпаклівка наноситься як на стелю, так і на стіни. Наносити буду один раз. Це згладить структуру старту. Фінішна шпаклівка додасть стінам гладкості, і вони будуть набагато красивіше виглядати. Після шпаклювання кімнаті потрібно дати добре просохнути, адже далі чекає етап перетирання стін і стелі.
На жаль, момент з перетиранням кімнати не потрапить у це відео, адже у самий відповідальний момент, коли я приїхав сюди займатися перетиранням стін і стелі, у мене вийшла з ладу камера на телефоні, і відповідно зазняти цей процес не вийшло. Але зупиняти роботу я не став, для того, щоб не губити день, і повністю перетер стелю і всі стіни.
Поверхня стала гладкою, з чіткими лініями і підготовлена до етапу ґрунтування. Також на місце встановив двері, прикрутив клямку і тепер кімната закривається. Після перетирання кімнати залишилось дуже багато пилу, який був просто усюди, тому обов'язковим етапом є прибирання перед ґрунтуванням стін. Також я не забув про самі стіни, нішу і стелі. Ретельно потрібно змести з них пил. Наступним етапом буде ґрунтування стін, стелі і всієї поверхні, яка буде підготовлена для малювання. Для цього розвожу ґрунтовку трішки водичкою, це передбачено самим виробником, і приступаю до ґрунтування стін і стелі. Спочатку я думав, що прогрунтую стіни звичайною малярною щіткою. Та добре подумавши, варіант з валиком видався мені набагато швидшим. Тобто я вважав, що валиком нанесу ґрунтовку на стіни в 2-3 рази швидше, ніж малярською щіткою. Я взявся за роботу, але забігаючи наперед, я вам скажу, що при подальших ремонтних роботах для нанесення ґрунтовки валик я використовувати не буду, адже в мене пішло просто уйма часу. Потрібно було прогрунтувати досить ретельно всі місця, і пульверизатор для цього буде саме те, що потрібно. Для освітлення кімнати я обрав два лаконічних точкових світильника у білому кольорі, адже сама кімната теж буде помальована у білий. Для цього зараз в дерев'яній балці, що проходить посередині кімнати, я висверлюю два отвори. Через ці отвори буде заведена проводка для самих світильників.
Для ввімкнення і вимкнення самого світла я буду використовувати накладний вимикач. Для того, щоб не попсувати потім пофарбовані стіни при сверлінні, я завчасно відмітив собі дірки на дюбеля і засверлюю їх. Відповідно, коли воно вже помалюється стіна, можна буде собі просто змонтувати сам вимикач, не забруднивши стіну. Аналогічно я розмічаю місця монтажу розетки. Розетка буде теж накладна і вона буде подвійна. Нагадую, комунікацій у мене на дачі немає. Це все ще поки що в процесі. Але без електрики ніяк, адже залишаюся тут ночувати і відповідно потрібно освітлення. Також банально потрібно зарядити якось мобільний телефон. Для цього я використовуватиму акумулятор, інвертор і незалежні джерела живлення.
Підпишіться, будь ласка, на канал, лайкніть та прокоментуйте відео. Алгоритми Ютуба люблять активність на каналі і допомагатимуть просунути це відео. А я, в свою чергу, відповідно розумітиму, що я рухаюся в правильному напрямку і буду старатися покращувати контент для вас. Та ми разом будемо бачити, як перевтілюється цей дачний будинок і ділянка коло нього.
Ну що ж, а я тим часом приступаю до малювання стін і стелі. Як я казав раніше, для кімнати було обрано білий колір. Чому саме білий? Тому що кімнатка є досить маленькою. Вона має 5 квадратних метрів і, відповідно, інші кольори, мені здається, будуть просто трішки стискати простір. На перший погляд роботи тут дуже небагато і справитися з тим всім можна досить швидко. Та насправді це досить важкий і кропіткий процес. Щоб досягнути результату, який мене влаштовував, а саме білих стін і стелі, кімнату довелося помалювати 3 рази. Це пов'язано з тим, що стіни тут не ідеально рівні. І після першого малювання я замітив, що перший шар фарби залишив досить багато просвітів. Але нічого, помаленьку із цим всім я справився. Роботи досить багато, а відео розтягувати не дуже хочеться. Тому фарба на стінах нехай підсихає, кімнатка сохне, а фінал ремонту кімнати ми побачимо у наступному відео.